Холодная полностью батарея.
Холодна вся батарея, повністю холодна. У мене тут холодна, у сусіда у спальні, здається, у цих взагалі холодно.
Пенсіонерка Віра Сиром'ятникова живе у будинку по вулиці Ощепкова, це нові доми. Каже, в одній з кімнат не працює опалення.
Кофту теплую.
Кофту теплу одягла, оцю кофту одягла, спала в ній, плюс ще цей халат. І теплі штани, вони там, у ванній, одягла довгі. Немає у мене обігрівача. А обігрівач, скільки тоді за електроенергію платити? Я пенсіонерка, я ледве звожу кінці з кінцями.
Свожу концы с концами.
На кухні ж батареї гарячі.
Да, она.
Тут воно сконцентровано, а там, ну що це таке?
У сусідньому під'їзді з родиною живе Катерина Стадник. У них немає опалення на кухні та у ванній. У спальнях батареї ледве теплі.
З тої неділі я телефоную майже кожного дня 1562 на Немишлянський район ХТМ. Сказали, що нічим допомогти не можуть. Така ситуація. Як зимувати, ми не знаємо. У мене двоє маленьких дітей. Мені, якщо <laughs> чесно, мені страшно.
Аварій та поривів у будинку немає. Проблеми із опаленням виникають через повітря у трубах, говорить начальник дільниці тепломереж Микола Рибалка.
Жильці домів, це, ну, конкретно дом на Ощепкова 16, має П-образну систему опалення. Удаляти воздух потрібно у кожній квартирі. От. Хто не може, хто відсутній в цих домах, квартирах, тому що багато таких людей.
На ранок опалення подали до всіх будинків у Харкові, говорить керівник тепломереж Василь Скопенко.
У нас все равно появляются какие-то
Але у нас все одно з'являються якісь дефекти. На 2, 3, 4 години ми можемо зупинити щось, режим знизити для усунення аварійних заявок. Для нас розуміння пуску – це щоб будинки, які не бачили тепла, його отримали. У нас немає жодного будинку, який з моменту пуску не бачив тепла.
пуска не видел тепла.
На сайті ж міської диспетчерської служби за сьогодні майже 1000 скарг на проблеми із теплом. За словами Скопенка, щоб полагодити кожен з таких дефектів, комунальникам треба від кількох годин до доби. Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.